Чи що?
Та ні, ми будемо це знімати. Коротше, як то кажуть, розпаковка. Ви спитаєте, що це?
А ми вам скажемо, що це не колеса, але це теж скарб.
Це, коротше, наші друзі київські прислали такі о, коротше, макарошки американські. Добрі, ми оці пробували з сиром. Скажи, такі непогані.
Да, ці хорошенькі.
А оці ще, правда, не пробували. Ми, правда, не думали, що їх тут буде так багато. Но спасибо, зараз приїдуть наші друзі з 46-ї бригади, ми ще їм підкинемо. Салфеточки такі вони непогані. Гарні, геть даже не воняють.
Салфетки хороші, да. Хороші.
І отут ще такі салфетки, чи це рушники, ну ми ще з ними не розібрались, але до цього доберемося. Коротше, що тако знатно, по-багатому.
Це вже в котрий раз нас підігріваєте. Дякуємо вам.
Щиро дякуємо.